Хризантемки. На них падає сніг. Просто він ще не випав. Так, візьму, напевно, гілячку і буду отак додавати хризантемку. Як ви думаєте, чи пасуватимуть оці квіти разом? Це, до речі, хризантемки вже, ну, найостанніші, все вже. Пізні хризантемки, якщо у вас ще щось цвіте і радує, то показуйте, хай нас порадує. Отак. Листочки, звісно, обриваємо, щоб подовше постояла ця краса. Буде сніг стояти, а у вазі хризантеми. Дивіться, хіба не свіжий весняний букет? Красунчик. Отакий букетик. Хто хоче? Кому? Дівчатка. Кому? Кому подарувати? А на наступний день я вирішила розчекрижити цей букет, тому що він мені здався не таким шикарним для моєї вазочки. Отак його розв'язати. Отак розпустити. Психанула. Коротше, психанула. Не шикарний букет. Я хочу, щоб він був такий повніший, тоді він буде гарніший. І взяла в мене ще один букет, я його теж отак розчекрижила. І з цих букетів я зроблю букет такий шикарний зараз, красивий. І в мене тут є отакі штуки, які я нарвала. Це очіток, який дожив до цього букета, тому що, ну, хочеться до хризантемки щось таке, щось таке. Я його зараз роблю акуратненько, бо це ж мені в мою вазочку. І він буде такий невисокий, але буде такий пишненький, такий усі-пусі гарнюсінький букетик. Хризантемочка, очіток. Це ж для мене, для красунечки. Такий букет. Різна хризантемка. І рожеву я хочу всередину. У мене так рожевого не дуже багато. Е, воно в одному букеті, тому я його зараз всерединку так красиво запихну. Може навіть отак, знаєте, тут вище, тут, значить, цю сюди, а цю отак, отак. Отак. І воно зараз, воно зараз стане. Воно все стане. Листочки, ну пообщупую, ну це ж мені вазочку для принцеси.
Отакі в мене ще є. О, красипусічки. Ось сюди отой очіток причепила, отак, щоб вам видно було, щоб видно вам було той очіток. Причепила на нього таку живу рожеву хризантему, і він наче ожив. Ну, мені хочеться чи ягоду, чи якусь гілочку, чи щось таке, ну хоч щось, хоч щось, понімаєте, його хочеться таке красивеньке таке. Оце одна упала, то ми її не беремо. Друга теж упала, ви що, ви взагалі тут взагалі? А ми листочки обірвемо. Коротше, не треба її сильно перетискати, тому мені треба був очіток, щоб ці гілячки не поламалися. То воно у букеті воно ж не буде стояти. Отаке треба щось таке, якийсь очіток, якусь таку гілочку з ягідками, щось таке, якусь подушечку їм. Отак подушечку, такий цьом і вже стоять, все, все, нічого не падає. А тут отакими гілячками заложили, там вже така сплошна, а тут ще цих подруг, коротше. І все, і нормально, і все стоїть. Давайте разом то думати, як то краще вкласти нашу улюблену хризантемку. Дівчатки, що ви там тобі зробили на зиму, позрізайте, показ... показуйте мені, пожалуйста, мені і людям. Ви ж вирощували, щоб всі бачили, щоб всі похвалили. І тут мені, знаєте, оцю мені не сильно хочеться. А в мене є отака геть проста, маленька, і воно набагато гарніше виглядає, ніж з отою великою шикардосною стрічкою. Зв'язуємо нашу всю красу, щоб вона не розпалася, бо я її дуже довго складала. Отак. Все зв'язується, не тріщить. Очіток зробив своє діло. Дивіться, чистенько, чистенько. Оці листки оце пообривати, оце, пообривати, щоб вони не гнили в вазі, щоб букет дуже довго стояв. Отак я його занурю сюди. Невеличка така вазочка, така дівчача вазочка такого для букетика. Отак його на таку довжину, джик-джик. І готово. О, отак. Отак. Ну, дивіться, який букет. Отакий. А яка принцеса з букетом? Це принцесі вазочку в її дівочу кімнату. Ух, такі квіточки. Таку красу для краси. Краса для краси. Ділюся з вами, мої квіточки. Ловіть!